Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді Термінатор Про від, як ми бачимо, <clears throat> відомого майстра. І в нас він для модернізації присланий чоловіком. Наразі ми маємо котушку десь із тріщиною. Ось. Неясно, як він працює, що з ним. <clears throat> Ось такий блок. Штекера нема, виведено так, мабуть, самотужки, батареї і блок батарей. Завдання в нас перевірити, як працює котушка з блоком, зробити нову котушку. Можливо, ця ще підійде до блока. І модернізувати трішки блок акумуляторів. Ну, там, скажімо так, незначна модернізація. Тобто, <clears throat> в чому у нас тут нюанс? Тут у нас послідовне з'єднання, 3 літія, 12 вольт, живлення пристроя. Але в нас потрібно зробити, щоб він заряджався від павербанка. Тобто це в нас, ну, якби можна піти легшим шляхом, зробити послідовне чи паралельне з'єднання всіх трьох літіїв <clears throat> і преобразователь кинуть, щоб було зрозуміло, інтуїтивно для людини. Тому <clears throat> залишимо три літія, <clears throat> але, як ми розуміємо, павербанк дає заряд, там, ну, грубо кажучи, хай там 5 вольт. Тому з цього будемо і виходити. Хоча там 4 вольта. Як зарядити 3 літія? Це все я потім покажу. Також у нас до невеличкої модернізації буде підлягати ось і блок. <clears throat> Ось такий тут вивід. Ну, скажімо так, хазяїн пристрою скаржився на ці гнізда, що тут стоять. Ну, ми їм поставимо зараз інше. В принципі, воно працює. Отакий варіант, начебто йому краще, ну, я зроблю по-своєму. <clears throat> І знову ж, як завжди, колотнеча, блін. <clears throat> Я то не чіпляюся. Ну, зафіксувати то плату можна було б. І тут вирізати вже ж дужче можна було б. Щоб було як кріпити. В общем, на ізолентах все, щоб вдруг десь якесь постороннє магнітне поле від переключателя не дійшло до динаміка. <laughs> Запитали ми пристрій цей, тому вмикаємо.
Якось дивно в нього чуйка регулюється. А ну зараз підключимо котушку. Тепер чуйка на мінімум, котушку підключив. Дивіться, яка прикольна, не знаю навіть як назвати. У нас на п'ятюрки чуйка не зменшувалась. Шукаємо середину. 6, 7. Почина щось попілікувати. Якась заторможена реакція на чуйку. Подивимося ще, протестуємо регулятор потім окремо. А зараз перейдемо до замір частот. Тут двохчастотник, я так зрозумів. І судячи від опису клієнта, заявлене автором там чи 10 кГц і 18. Зараз передивимося. У нас тут частота 18 кГц. За цю частоту я ще зараз розповім, а так перевімкнемо. І 12 кГц. А тепер саме головне, що я хотів сказати за дані прилади. Був час, я не беру то на себе всі лаври, скажімо так. Але масово Термінатор Про дві частоти. Це я його, так сказати, внідрив і почав продавати на люд. Потім мою ідею швидко перехватили, але забули про <clears throat> зміни в електронній платі, про які я, звісно, вам не розповім. З чого ці блоки ще знов'я вже не працюють. Через що? Одне єдине, що скажу. Дивіться, ця плата зроблена по стандартній схемі. Так, тут є деякі зміни, ось, не, скажімо так, деякі резистори не ті стоять на регулювання балансу ґрунта. Ну, це вже такі нюанси. Головне те, що схемотехніка цього приладу заточена під частоту, ну, скажімо так, 9-12 кГц. Генератор працює ось при такій частоті. Якщо ви хочете підвищити частоту аж до 18 кГц, повірте, це багато. Ну, як багато? Багато для даної схемотехніки. То тут треба вносити вже деякі зміни в плату, які не були внесені. Із-за цього От саме клієнти автора цього пристрою дуже часто страждають від нестабільної роботи і взагалі <clears throat> з ним не можна ходити, особливо на високих частотах. Та навіть буває і на низьких. Одна людина дзвонила, що вона робила спочатку, а на осінь прислала мені на ремонт, ну ось даний приклад. Спочатку він робив там влітку чи весною, а осінню почав вдруг глючити новий пристрій. І от не працює, і такого не може бути. Він працював, і він повинен працювати. І мені навіть не вірять. Так от є така ситуація, як мінералізація ґрунта. От ви свої практики, я думаю, зустрічали, що інколи проходиш, там, наприклад, влітку, ну, не будемо брати до уваги пляжі, і то там свої нюанси теж. Ну, от влітку ви проходите по сухій поході, викопали ціль. Потім чомусь через рік, як виявилося, або через півроку, або після вас там уже, але ж уже ж не влітку, наприклад, знаходить цілі. Чому ж воно так відбувається? Все, друзі, це через мінералізацію ґрунта. З тим самим пристроєм можна в різні пори року знаходити на тій самій ділянці, на різній глибині певні цілі, певних металів. Дуже по-простому скажу, ви хочете впіхнути, не впіхуємо. Із-за того робота пристрою йде в рознос. Це коли його вивести на такі умови, при яких він повинен нормально працювати. Бажано б автору цього пристрою задуматися, що можна зробити і що поміняти. Я з цим, ну, скажімо так, зіткнувся, ну і доводив це все діло до ума. Зараз прекрасно працює, як бачите, мої двохчастотні термінатори Про. Ще одне.